Це моє приветствие Монобанку. А тепер декілька слов про Монобанк. Значить, ви всі, мабуть, вже чули, що оця блогерша там на 6,2 мільйона гривень в неї там Монобанки, значить, на рахунку украли кошти. Ну, давайте залишимо на потім моменти щодо ФОПів, які офіційно зареєстровані в Україні, і ладно, там безпека Монобанка не дає надії на те, що ваші кошти не будуть вкрадені. Якими там методами, чи вона дала доступ, чи вони не забезпечили. Просто чого вони не задали питання Монобанк, що такі суми переходять. Бо коли я був клієнтом Монобанка і люди допомагали нашому благодійному фонду через рахунок Монобанка, то вони кожних 5 минут мені їбали, вибачте, мій французький мозк, у вас дуже повишена активність фінансова, у нас є питання щодо походження коштів, я надавав усі відповідні документи. Врешті-решт, коли я наїхав конкретно вже на Монобанк і на Притулу, показавши, скільки мільярдів гривень Монобанк і Гороховський приховують на рахунках благодійних фондів, не витрачаючи нікуди, о 9 ранку мене, ну як німці о 4 ранку, орки о 4:30 ранку, так і Монобанк о 9 ранку чи о 8, здається, просто викинув мене з застосунка, а там, до речі, було 60 тисяч гривень, які вони все-таки спочатку вкрали, а потім через 4 місяці повернули, і то не всю суму. Тому я задаю питання державі, а що це у вас за ФОПи такі аферистично-шахрайські, які до сих пір ще не закрили? Як ви їх перевіряєте? І як це так не можна знайти дані шахраїв, якщо навіть там 20 ФОПів? ФОПи відкриваються через відповідні документи, які затверджують особу. Це значить, що Міністерство юстиції, да, в темі, виходить. Може, воно і создається, шахрайські ФОПи? І на чому в мене ответа немає на вопрос. Ну і саме головне, дивіться, щоб ви розуміли, ну, Монобанк вообще вже проявляє повний разгул без демократії, тому що Гороховський просто вже мільйонами розкидається наліво-направо, ну йому лінь не розкидатися, имеє мільярди нажиті з Притулою, со Стерненком, з Чмутом, з іншими, око з року, там, з усіма уклонами на війні, на крові, на смертях наших людей. Але я вам зараз покажу момент, як я намагався, просто попробував зареєструватися в Монобанку. Коли я пройшов всю процедуру через Дію, через все, і вдруг мені Монобанк написав: "Ви не можете стати нашим клієнтом". Я просто вирішив позвонити і запитати, чому я не можу стати клієнтом. Я хочу, щоб ви послухали і зробили собі заметку. Дивіться, щоб Я вас офіційно попереджаю про те, що Монобанк — це ще одне МММ, це ще одна селінга. І повірте мені, не Гороховський, тим більше, учитывая всю ту наглость, яку він собі дозволяє себе так вести, не будь-які інші банки, маючи ваші мільярди у себе на рахунках, не віддадуть вам їх в один прекрасний момент, а просто лопнуть, об'являть себе банкрутами. Якщо вам мало історії з Банком Україна, з Банком Хрещатика і родом других банків, ну що ж, можете далі довіряти Монобанку. Але такого беспредельно вседозволеного поведіння, як Монобанк собі Гороховський дозволяє, тому що Гороховський сьогодні ж у нас ще й при владі, я ще ніде не бачив. І повірте, вспомніть мене, ви не спієте спасти гроші, коли Гороховський захоче хлопнуть Монобанк і перевести всі активи за кордон. А він це зробить.